Доброго дня. Ну, з задоволенням приєднуємось до ініціативи підтримка спілка підприємців Фінляндії українських. Про себе з сім'єю з початку війни знаходимося на Аландському архіпелазі, це частина Фінляндії на Ботнічній затоці. З перших днів працюю, особисто я, жінка. Створили спільноту тут, громадське об'єднання українці на Оланді, і приймаємо участь у місцевих проєктах, які стосуються енергетики, інфраструктури, ну, багато чого, я коротенько, не буду довго. Значить, по Україні постійна підтримка проєктів українських в галузі інфраструктури, космосу, оборонних технологій і так далі. Тому, ну, коротенько запис, потреба в чому? В комунікаціях, спільних проєктах і так далі. От, ну, так, напрямки пріоритетні, да? Тобто інфраструктурні проєкти, дороги, енергетика, море, інженерія, сенсори, технічні прилади, механіка, робототехніка і так далі. Кому цікаво, напряму знаходьтесь. Ну, ще раз вітаю, дякую за запрошення.